Н Б У звернуло увагу на цю проблему, бо насправді величезні, мільярдні, навіть можна сказати, сотні мільярдів гривень проходять ось такими дропами, і це нелегальні операції, з яких не сплачуються податки. Відповідно, Ен Бе У бачить як один з інструментів, щоби детінізувати цей ринок, це обмеження пі ту бі, пі ту пі переказів в сумі сто тисяч гривень з однієї картки і не більше тридцяти транзакцій, тридцяти операцій протягом одного місяця. Якогось конкретного документу станом на зараз я ще, зокрема, не бачила, але такі розмови активно ведуться і, скоріше за все, що цього або наступного тижня Ен Бе У вийде з відповідною ініціативою і з вересня запрацюють нові обмеження.